Я під лавою тебе знайду.
Цю полосу зробили не ми, тому що сьогодні в огляді передньопривідний двохлітровий турбодизельний Volkswagen Golf п'ятого покоління.
Мене в
Сьогодні замість диктофона буду використовувати телефон, тому що мікрофон я не забув, просто так захотів. Так от, в огляді Golf п'ятого покоління в комплектації. А хуй його знає, що за комплектація. Спереді стоять електросклопідйомники, ззаді пусті весла. Відсутній клімат-контроль, немає мультируля. Зато є омивайки фар. Нахуя? Не знаю. Почали випускатися з 2003 року на платформі MQ35, порівнюючи його з MQ34, що була не дуже зручна для великогабаритних людей, то ця платформа вийшла, ну, для гольфа ідеальна. Якщо брати навіть на Турані, що побудована також на 35-й платформі, то там сидиш по-інакшому. Трошки вище, але також зручно. Починаючи з сьомого гольфа, тому що шостий також був на тій самій платформі, а сьомий почався випускатися на MQB платформі, яка себе дуже класно зарекомендувала. Що сказати про платформу ще? На 35-й платформі побудовані такі автомобілі, як Туран, як Шкоди, Audi A3 другого покоління. Ну, одним словом, платформа зарекомендувала себе в непоганому такому ключі. Гонщики, ні? Якщо брати по моторах п'ятого покоління гольфів, то вони випускалися на 1,4 атмосферному двигуні 75 кінських сил. Ну, я навіть не знаю, що сказати про цей двигун, тому що казали, що це прям дуже погані двигуни. Підходять, я навіть не знаю кому, тому що навіть по трасі, як ти будеш їхати, машину ти доженеш, але обігнати не зможеш. Ну, не знаю, така собі комплектація з 1,4. Також були 1,6 FSI, TSI, 1,9.
Вроді 2.0. А, і найкращий був 3.2, то їх ставили прям R32 мотор, їх ставили на заряджені тачки, на GTI-ки. Якщо говорити про дизельні мотори, то було їх два, 1.9 tdi і та 2.0 tdi. Стоїть 2.0 тут. Також були різні потужності на тих моторах. Якщо брати найнадійніші, то кажуть, що 1.6 MSI. Самі надійні, самі довготривалі мотори. А з дизельних 1.9. Ну, це 2.0. Також нема ніяких нарікань на нього. Їде тьфу-тьфу, 270 тисяч пробігу. Їздить. Та й добре. Якщо говорити про безпосередній вприск, то вони дуже чутливі до якості палива. Також, якщо говорити про дизельні мотори 1.9, там стоїть насос форсунки, яка також чутлива до пального. І треба враховувати, якщо ти хочеш таку брати машину, то форсунки ті досить дорогі. Якщо говорити про коробку, то було три різні коробки, то 5-6 ступки ручні, 6-7 ступки DSG та автомати. Ну, ручка є ручка, DSG теж непогано вроді. Якщо говорити по кузову, це є хетчбек, також випускалися в універсалі. Для чого випускали в універсалі? Важко сказати. Якщо є пасати ті самі. Ну, не знаю. Гольф, мені здається, що йому пасує хетчбек. Так. Єбать, я все сказав так швидко щось. <laughs> За 3-4 хвилини. Що ще про нього?
Та як твій секс.
Може бути. Автомобіль можна розглядати як сімейний, так і пацанський для двіжу. Чому я так кажу? Тому що їде він 2.0 турбодизельний. Ахуєнно. 140 кінських сил там стоїть. Розганяв я його до 195 км за годину. Вроді нічого не відпало, їде бодро, обганяє машину взагалі гарно на високих оборотах. Перейдемо плавно до екстер'єру. Загалом машина виглядає непогано. Класні фари. Прикольно, що на фарах є такі вставки Volkswagen. Що сказати, лишнього нічого нема. Лінії витончені. В принципі, на той рік, порівнюючи з четвертим гольфом, ну, машина вийшла просто на порядок вдаліша, ніж четвертий гольф. Стоять 16 колеса. Ну, для нього, здається, 15 по заводу йдуть. Ну, 16 трошки твердуваті. Якщо глянути ззаді, ми маємо Passat B6. Чуть-чуть. Що на той момент класно придумали Volkswagen, то ручка відкривання багажника. Вона схована в значку.
Багажник на 361 літр. Вміщається... Багато що вміщається. А скласти ще заднє сидіння, так взагалі можна погрузити півміста. Якщо їхати десь на пікнічок, палаточки вміщаються, навіть мангальчик з собою можна взяти. По стану кузова покриття, ну як взагалі Volkswagen люблять робити, воно класне. Але з часом, враховуючи її вік з 8-го року, появилися деякі нюанси. Особливо це видно з правого боку. Отут, на крилах. Такі проблемні місця трошки появилися. Також з проблемних місць можна рахувати оці місця, де з'єднується крило з дверкою. Не знаю, чому так продумали інженери на заводі. Ну коли йде зима, падає сніг, він тут набивається, мороз вдарить, воно замерзає все. І коли ти відкриваєш дверку, воно чомусь чіпає, ну і гнеться, вигинається. Дуже сильно з водійської сторони там вигнулося. Ну та, прям, ну, така хвороба, що піздець. Хтось придумав таке дурне. Ну, в загальному екстер'єр дуже класно мені подобається, такий непоганий. Нахуя? Нахуя піднімати багажник?
Ти ж не піднімав ще в першому. В першому ну,
А. Оп. Якщо глянути на мотори. Маленький мотор, турбінка. З прикольних фішок тут в гольфах. Чехол на акумулятор. Отак от. Ото я потім підзніму. Закривається він. Охуєнно. Ніби в інших машинах хуйово. Подивимося, що в салончику. Сідаємо. Оп. Бачимо трьохспицевий руль. Ішли також чотириспицевий вроді на старших версіях, то восьмого року трьохспицевий. Далі по комплектації в нас що ми бачимо? Зліва бачимо дефлектори. Справа і по центрі такі дефлектори, вони дуже зручні, можна ставити підставочки магнітики на телефон. Далі зліва в нас є регулювання фар, світло, у нас є денні ходові, ближні, також у нас є протитуманки.
Посередині ми маємо отакий вигляд. Мультимедіа. Мультимедіа не найкраща, бо на ті роки навіть чомусь Bluetooth сюди не вшили. Приходиться отак викручуватися через такий модулятор. Що тут ми маємо? Ми маємо підігрів сидінь передніх, маємо обдув скла заднього, точніше підігрів скла заднього. Це обдув, кондиціонер. Також ми бачимо тут одна кнопочка є співключення, виключення і три заглушки. Три заглушки для чого? Тут йшла, здається, муфта, яка робила в деяких гольфах повний привід. Коробка передач, ручничок. Далі, що у нас є? Круїз-контроль. Зверху ми маємо окулярницю. Зручна окулярниця. Великі окуляри влазять, далі світло. На кожну лампочку можна включити. Тут ми маємо також зеркало і світло. Якщо брати зліва на дверці, маємо регулювання зеркал, підігрів зеркал і передні склопідйомники. Ззаді, як я вже казав, весла. Що це? Ну це, здається, не штатна штука, просто поставили по ергономіці. Далі. Маємо бардачок. Бардачок вмістимий, багато що поміщається. В дверях маємо такі кишеньки, водичку якусь поставити собі. Отут маємо такий ящичок. Невеликий, але щось можна запхати. Ми маємо в тунелі ящик. Непоганий, можна складати гроші. Ну, коротше, вмістимий. Так, і дуже класна штука є в гольфах. В тих сидіннях є отакі ящички, де щось можна сховати і ніхто не знайде. Так, переходимо тоді на задній ряд. З моїм ростом 1,75 м сидіти взагалі класно. Ну, люди взагалі двометрові їздять і вроді нічого так. Поміщаються, місце є, регулюється, все класно. Що ми маємо ззаді? Ззаді в дверях також кишеньки, динаміки, весла. Маємо вихід повітря на заднє сидіння. Отакий підстаканник. В передніх сідушках кишеньки. Також у нас є отакий підлокітник на задніх сидіннях. Оп. Підлокітник. Зручний досить підлокітник. Це, щоб щось возити довге в багажнику, то треба відкривати з іншого боку, потім подивимось. Ззаді також є світло.
Так, ще в багажник перейдемо. Щось в багажнику у нас там теж цікаве має бути. Ззаді у нас є в багажнику 12-вольтовий вихід прикурювача. І от така штука, як з центру. От і оп, щось велике возити. Крісла також складаються. І дуже багато місця вийшло. Нерівна підлога. Але і на тому дякую. Зараз подивимося, чи приблизно хоча б. Зараз хай проїде велосипедист. Хрустик. Подивимося, чи приблизно вона відповідає тим цифрам 9,6, як з заводу.
У нього, блядь, ровер скорше їде, ніж твій Гольф 5.
Так, зараз ми попробуємо розігнати малишку. За скільки секунд, а ну. 100. Ну то було хуйово, походу.
Не хуйо.
Не хуйово?
Ти просто під горку їхав трохи.
Зараз ми попробуємо ще разок.
Ну скільки там, десь 9 було?
Там більше, мені здається, було. Хірово втикнув другу передачу. Так, другий заїзд, друга спроба. Блять. Ну що, давайте попробуємо від нуля до сотки. На відео потім подивимося, скільки секунд. 100. 120 на маленькому клаптику дороги. Не хуйово. Не хуйово.
Автомобіль важить 1200 кг. 2.0 турбодизель двигун. Машина літає. Машина керується дуже класно. Спереді стоїть Макферсон, ззаді багаторичажка. Веде себе на дорогах дуже бодро. Керується класно, в повороти входить на швидкості. Він, ну, аеродинаміка в нього класна. Тверда підвіска, по ямах деколи буває трошки некомфортно. Ну, але по трасі, ну, машинка дуже класна. Що там десь справа машини є? То є нахуй, похуй. Бо в нас гольф. Нам похую. Чи нани? Так що підписуйтеся на канал, чекайте нових оглядів. До зустрічі!
Файна, файна, файна Вова ТВ.